Вітаю глядачів Суспільного. Ми в Святогірську. І сьогодні спілкуємося з керівником Святогірської міської військової адміністрації Володимиром Рибалкіним. Це інтерв'ю ми могли писати в його кабінеті, проте пишемо на руїнах міськради, бо вона розбита снарядами армії Російської Федерації. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, скільки зараз живе людей в Святогірську, скільки їх було до повномасштабного вторгнення і чи повертаються взагалі люди?
Якщо ми кажемо по всій громаді, це 9 тисяч, приблизно 9 тисяч 36 людей було до війни. А якщо про Святогірськ, це приблизно 4300 людей, які проживали в місті Святогірську до повномасштабного вторгнення. Наразі зараз, якщо ми кажемо про Святогірськ, це приблизно 619 людей. Ця цифра трошки змінюється постійно, тому що люди бувають, що повертаються для того, щоб свої будинки трошки там побудувати, щось підготувати до зимового періоду і виїжджають уже на ті міста, де вони зараз знайшли, тимчасово проживають. А якщо кажемо про села, то в села більш людей повертаються зимою, тому що є пічне опалення, є свої будинки, які залишились ще цілими, а от про Святогірськ ви бачите, що він частково зруйнований. Руйнація така велика.
Ось саме про це і хотіла запитати. Святогірськ був деокупований кілька місяців тому. Зараз ми бачимо, в якому він стані. Чи можна зараз хоч приблизно сказати суму збитків?
Ні, наразі суму збитку вам ніхто не скаже. Ну, по-перше, тому що десь кілометрів 50 йде війна. І тому підраховувати повні збитки ще ніхто не може на теперішній час. Щодо деокупації, вона відбулася 12 вересня, і місто практично почти 4 місяці було воно в окупації. Стосовно зруйнованих будинків, є просто райони, це район так називаємий Сахалін, у нас є в Святогірську, ну, це містечкова така назва. Він практично повністю зруйнований. Чому? Тому що 1 червня саме через цей район був штурм Святогірська, і от найбільше постраждало цей район. У нас працює комісія по обстеженню зруйнованого житла, але повні збитки ми можемо сказати тільки пізніше, коли фронт або фронт відійде на ту дистанцію, коли вже РСЗО і С-300 не буде залітати до нашого міста.
Чи є хоч один будинок, який залишився непошкодженим?
Якщо ми кажемо про Святогірськ, так, да, є велика кількість будинків, які залишились непошкодженими, але є будинки, які повністю зруйновані. Но ми можемо говорити ще про 4 села, які повністю фактично знищені. І жодного будинку там нема. Це Богородичне, Долина, Мазанівка і Краснопілля.
Розкажіть, будь ласка, про розмінування. В Святогірську вже безпечно, так?
Ні, <laughs> небезпечно, тому що дуже велика кількість боєприпасів ще залишається. Головні вулиці міста, вони, да, пройдені, вони вже розміновані. Люди, які повертаються, звертаються до СНС і до груп розмінувальників для того, щоб вони провели огляд їхніх будинків, і це проводиться. Тобто по розмінуванню йде постійна робота. Да, але ми розуміємо, що Святогірськ знаходиться фактично в лісі, це дуже великий природний комплекс і ресурс, і дуже багата територія, велика територія.
Всі комунікації були розбиті російськими військами, тобто в місті немає опалення, в місті немає газу, в місті немає води, не було світла. Що зараз, до речі, зі світлом?
Наразі світло практично 85% вже є світла в населеному пункті. Якщо ми кажемо про Святогірськ, якщо кажемо по громаді, то села Маяки, Сидорова 100% підключені, Хрестище, зараз Микільське. Тобто фактично громада повертається вже до світла, зі світлом. А стосовно Святогірська, є ті райони, які повністю там зруйновані. Я вам покажу, де це, і ви зрозумієте, що дуже велика робота там проводиться ДТЕКом і тими, хто займається електропостачанням. Але я думаю, що в найближчому часі повністю вся Святогірська громада в кожному домі буде світло.
Як зимуєте, бо вже зима почалася, як люди будуть переживати зиму?
Наразі в Святогірську є приватний сектор, і він має пічне опалення, і фактично ті будинки, які вціліли, люди туди повернулись. Наразі іде по субвенції, яку нам надала держава, ми заготовляємо і розвозимо дрова. Також завдяки спільній і плідної співпраці з міжнародними громадськими організаціями ми постійно отримуємо пелети, брикети для того, і роздаємо це людям, для того, щоб вони якось могли перезимувати, у них було чим опалювати свої будівлі. Для всіх людей, тих, які проживають, залишились в багатоповерхівках, у нас заготовлені кімнати, і якщо людина захоче прийти туди, вона пише заяву, створена комісія, яка розглядає цю заяву, пишеться направлення, і людина фактично 10-15 хвилин, і вона заселяється в той об'єкт, який підготовлений. Там постійно є 24/7 світло, там постійно є тепло.
Що стосовно навколишніх сіл, які також дуже сильно Постраждали від обстрілів Російської Федерації, вони кажуть, що в Слов'янську тут вже, в Святогірську тут вже Лас-Вегас, <laughs> що місто вже приходить до життя. Що вже у вас запрацювало?
В нас є мобільний зв'язок. Він з'явився буквально, дуже швидко після деокупації. У нас працює пекарня. Вона фактично через 2 тижні вже запрацювала. І люди отримують реально живий хліб, який випікається кожного дня. В нас працює, зараз вже Укртелеком запустив інтернет, і зараз ми вже збираємо списки, тобто люди можуть отримати услугу інтернету. В нас працюють, опять-таки, громадські організації World Kitchen, і вони кожного дня безкоштовно годують все населення Святогірська. Тобто уявіть собі, що 500, там, 550-600 порцій кожного дня розвозиться людям. Постійно привозять нам гуманітарну допомогу, у нас повертаються підприємці, у нас працює строймаркет, у нас працюють, фактично вже доходимо до того, що починають відкриватися ресторанний бізнес. Як в тих умовах, як воно є.
Стосовно логістики, чи є вже якийсь транспорт, який людей може вивозити до Слов'янська, до Краматорська, чи їздять вони?
Вже декілька тижнів у нас працює соціальний транспорт з кожного села, з кожного округу старостинського. Кожну неділю йдуть безкоштовні рейси на Слов'янськ. Із Святогірськ 2 рази на тиждень люди їздять до Слов'янська для того, щоб або зробити якісь фінансові свої банківські операції, або там якісь справки, довідки.
По обстрілам зараз набагато тихіше, так?
Дай Бог, що війна буде далі-далі відходити на територію Росії, звідки вона і прийшла.
Для нас, для всіх, для жителів Донеччини, Святогірськ, ну, це просто відчуття постійного свята, це відпочинок. Що мене дуже вразило, коли я приїхала сюди вперше після деокупації, все розбито, всі вулиці, які знайомі з дитинства, всі будівлі знайомі з дитинства. Що особисто вас вразило найбільше?
Люди, які залишились і пройшли окупацію, дуже важко і спілкуватися з людьми, і дуже важко чекати ті, хто повернеться і побачиться на власні очі. Бо наразі ми намагаємось максимально якось прибрати і місто, і прибрати ці наслідки. Дуже важливо чекати дітей, коли тут діти приїдуть до цього міста, і от що вони побачать, яке враження свої рідні домівки, свої вулиці, де вони. Наразі зараз діти знаходяться, більшість дітей знаходиться не в цьому місті, вони навчаються, але вони ж повернуться. І от куди вони повернуться, це залежить вже від нас. І от насправді оце нам, мабуть, найбільше головне от враження, яке в мене є, це от Як одна країна познущалася над цілою нацією.
Я розумію, що війна близько, але може йде якась підготовка до новорічних свят? Може, людям хочеться вірити в якісь дива?
Ми 19 грудня робили свято Миколая. Разом з вчителями об'їхали всі пункти незламності по громаді і там збирали дітей, які зараз знаходяться у нас. І от ви знаєте, я дивився, як батьки ридають, а діти танцюють. Тому що от з лютого місяця діти не відчували свят. І як це було важливо, коли діти водять і хоровод, і діти отримують подарунки, і грає музика, і всі радіють. І от насправді за ці от місяці ми реально трошки почали по-другому до цього відноситись. Тому свята, да, вони максимально для дітей ми зробимо все, що можна назвати принаймні словом свята, але ми розуміємо, поки що це не дуже безпечно. І поки не буде спокою більше, да, ми не зможемо офіційно і відкрито святкувати якісь там свята.
Ви як людина, яка спілкується з місцевими жителями, я так розумію, до цього, поки в теробороні були, спілкувалися, як їхній психологічний стан, як він змінився за час окупації?
Ви знаєте, люди дуже бояться повернення оцій саранчі російської, насправді. От реально то, що вони пройшли, це жахливе відчуття. І тому люди, по-перше, в перші дні після деокупації люди дуже не хотіли розмовляти і не виходили на діалог, тому що реально вони боялися, що орки повернуться і потім в їх будуть якісь там підпитки там, чи щось до них проявляти якусь там жорсткість. Наразі я бачу, що з кожним днем люди все посміхаються, вони більш становляться відкритими, але цей період треба пройти. Наша задача допомогти цим людям, які були в окупації, щоб вони максимально повернулися і психологічно, і соціально до нормального свідомого життя.